Всім привіт, друзі! З вами Дмитро Галаш, ви на каналі Берег Фішинг, і сьогодні в нас риболовля онлайн з очерету. Сьогодні я не сам, Вовчик.
Очерет Фіша.
Очерет Фішинг. Вовчик джигує, я ловлю в рівномірку, а що з цього виходить, дивіться далі, буде цікаво.
Думаю, ніхуя.
О! Кинув, крутиш є. Починає, друзі, потихеньку працювати літня тема. Тобто заходимо на край очерету, ставимо тейл-спінер і в рівномірку в товщі його ведемо. Трошки я його все одно на викиді притоплюю, бо тут така стінка глибока. І тейлспінер зазвичай влітку ну, більше е- за все використовую сім грамів, але зараз по цьому рівню води десять. Тому що ну, нормально так і рівень води високий, і течія пре. І пух пре, просто, ну, ви бачите, тупо сніг йде. Отак закинув, трошки його там підтопив і пішов в рівномірочку повільно тягнуть. Так це і працює. Цікаво, цікаво. Тільки початок у нас у ловлі і вже є контакти з окунцями. Я думаю, що ще трошки сильна течія. От по обіду зараз одинадцять п'ятдесят, вже почала вода падати. І от як тільки вона зупиниться, окунь повилазить з трави і більш активно все буде відбуватися.
Тебе типу вздовж, да, провод?
О! GoPro знімай відео. О! Вздовж. <laughs> Друзі, б'є просто супер агресивно. Розмір поки що, ну, такий зимовий, <laughs> я би сказав. Але лупасить просто аж бігом. Як же я радий, блін, що вже закінчуються ці трудові джигові будні і вже починає рибка ловитись в півводи. Що, Русік? Погодував щучку? О, в Русіка щука тільки що зрізала. Ну, так буває. О, знову, друзі, рівномірка. Я зробив проводку джигову ступінькою, а під берегом почав вести в рівномірку, щоб... Ай, колючий! Щоб не чіпляти бровку. І в півводи знову штрикнув ось такий окунець. Гарно він кляпає, дуже активний, але дрібний. Блін, сів на всі гачки. О, такі пливи. Клас. Клас. Ще варто сказати, що інструмент, яким я сьогодні працюю, можна сказати так, не джигом єдині. Каламаретті двадцять третього модельного ряду, вісімсот шістдесят друга, тобто в довжині два шістдесят, з тестом по шнуру нуль чотири одиничка. Я ловлю на нуль шість шнур сьогодні чотирьохжильний Duel. І по тесту два з половиною чотири егі, це в нас до двадцяти п'яти грамів По моїм відчуттям. Проїхала поліція і пішли хвилі. Водна поліція. От, і варто сказати, що за рахунок от такого ладу кальмарниці ця снасть для роботи з хардбейтами, що ми ще виявили в минулому році, просто супер кайфова. Мені дуже подобається, як вона відпрацьовує всім бланком подачу тейлспінера. Просто ідеально. До речі, тейлспінер я використовую вагою десять грамів. Поки що ловлю на Fladen Conrad. Хто дивиться мій канал, знає, що це за тейлспінер. Це герой минулого літа, на який ми роздавали. О, о, бачите, поджигував, в рівномірку під берегом почав вести і знову сів окунець. Дрібний, дрібний. Хе-хе-хе. Але я навіть не думав, друзі, що настільки дрібний. Це просто супер улов. <laughs> Але рівномірка. От Вовчик поки що впирається на джиг. В нього були пару контактів на джигову проводку на тейлспінер. В мене, до речі, теж. Але поки що результат саме на рівномірку.
Та мені, Дімчик, я ж кайфую, мені пофіг, що риба.
О! О! Це вже цікавіше. Ну-ка. О! О! Це вже більше схоже на окуня. Слухайте, ну, пішов на збільшення. Знову така сама історія. На викиді джиг, під бровкою рівномірка. І ляпає окунчик на ось такий натуральний фладеновський тейлспінер. До речі, в нього є особливість, друзі. Це винесений, винесена пелюстка на отакій, е- ну, я не знаю, шпільки, як правильно сказати. Тут вертлюг, тобто нічого не захльостується, немає проблем І це дуже круто, тому що ну, комфортно ловити без захльостів. Є такі тейлспінери, які треба трошки доробити, це теж не проблема. От. І у Fladen ще другий нюанс, в нього збільшена на розмір пелюстка відносно до ну, самої моделі. Да? Тобто зазвичай такі десятиграмові тейлспінери, в них менша заводська пелюстка. Тому я на деяких навіть іноді а, міняю пелюстки, тому що іноді рибі дуже подобається великий пелюсток на маленькому тейлспінері, бо він більш агресивно мотиляється там у воді і таким чином приваблює хижаків. О, клювака. А ну давай, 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 під ногами репнув. Блін, не добрав. Ну нічого. Бачите, скільки пуха. Просто аут. Задовбує ця фігня конкретно. Постійно треба чистити шнур. Піднадоїло мені тягати дрібних окунців, тому я вирішив іти вниз по течії і поступово проловлювати джигом на викиді вздовж очерета. Тут може бути і щучка якась, і що завгодно. Насправді і головень може бути. А, тому хочу походити і пошукати активну рибку. Мальовнича картинка, друзі. Зелененький вже очерет такий красивий. Вздовж нього по береговій бровці вже почало підійматись латаття, тому треба обережно ловити на тонких діаметрах шнура. Може обриватись снасть, тому ну і воно не потрібно джигувати по таким штукам. Якраз в пів води з очерета може вискочити будь-яка цікава рибка. Рівень води не дозволяє нормально це робити, але все одно можна робити отак хоп, чуть підтопив і хоча б краєчками в рівномірочку обловлювати.
Отак от. Ух ти, що це було? Це латаття. Чи якась. А, це чилім. Оце огидна штука. Біч Дніпровський. Влітку так заростає все цим горіхом, що просто труба. Ух, це ніфіга собі! <laughs> Те, що я і казав, друзі. Щупака. Влупила в самій траві. Я протягував через латаття. Іди сюди. Оп. Як же ж важко тут все робити, відкривати дужку по шию в воді. Ось вона. Красуня. Ну така. Кіло плюс. Гарна. За краєчок репнула. Офігенно. Зараз зробимо фотку і відпустимо її, звісно що. Відчіпляємо щупака.
Це мій.
Бачите, як обережно за краєчок.
А вона завжди так бере.
М-м.
Що таке? Краєчок да не краєчок, да?
В кістку в'їхало. Все. От. І пропоную її. Ах, як завжди!
<laughs> Умила.
<laughs> Приємно холодною водичкою.
Камеру протри, бо замаслала.
Да.
Так, а я тут судачків роздуплив. Треба їх гасити, да?
Да? Ща зараз ти мені покажеш все.
Тут вже їх немає. <laughs> Це вкрадено до тебе.
Очерет фішинг.
Що ж, друзі, варто сказати, що непогана щука. Е- не здивований я, що вона клюнула з самого очерету. Я, чесно кажучи, на це і розраховував, але так, щоб от в ногах прям вона догнала мій е- тейлспінер, трошки було неочікувано. А так, звісно, що при ловлі рівноміркою під травою саме це може і відбутись. От. Єдине, що дуже мало місць, де я можу нормально прокинути вздовж очерета і ефективної проводки, ну, чесно кажучи, мінімум при такому рівні води. От, ну, далі я не можу зайти, там вже все, мені по шию. А щоб нормально провести, треба якраз на два метри зайти туди на край і вздовж прокинути. Тому трохи така неефективна проводка відбувається під, під кутом дуже сильним, а не вздовж. Але головне, що є результат. Піщане дно, все класно, а потім гугух і пішов. Тому треба пильно переміщуватись. О, рідка травка. Це те, що треба для щуки, але я не можу тут вздовж провести. ка пе де дуже низьке. Тобто, що я намагаюсь ловити, е, зробити? Я кидаю там трошки нижче, нижче по течії, його витягує течією під очерет, і тоді я починаю ловити рівноміркою, ну і ще трохи е, роблю джигової проводки на викиді на, з приводу ловлі судака на джиг. Тобто, ну, така подвійна схема. Там поджигував на бровці, тут на викиді, тут під очеретом вже почав вести рівноміркою на рахунок окунів і щупаків.
О, от і окунь. Ех, зійшов. Ні, сидить наче. <laughs> Дрібний, дрібний. Просто ще менший, ніж той пісюнявий. <laughs> Ну, які вже є. Які вже є. Прикол. Все ж таки це риба? <laughs> От вам, друзі, і схема для ловлі. О, добрала!
Добро. Чинозис. Чино.
Русик.
Добрий день, шановне панство. Продовжується це, як його?
Тягни.
Тягну, тягну. Продовжується реабілітація від Дмитрія Михайловича. <clears throat> Вибачте, що...
Забирай, Натахи.
Ти що, здурів, чи що вона мене приб'є, блін. Якби хоч би тридцять п'ять штук було, я б согласен.
Вона не побачить, ми не покажемо.
Ну що ж, друзі, клювання і активність риби спала повністю на нуль. Остання була з викиду в мене судакова тичка і, в принципі, все. Що хочеться сказати, що вже почали робити тейлспінери, і це дуже круто. Тому що, ну, я насправді дуже полюбляю таку рибалку, та і джиг вже так приївся. Тому і вам раджу починати вже ловити на хардбейти, залізо, воблери, все це потихеньку починає працювати. Рибка переходить в літній режим. На цьому закінчуємо. З вами був Дмитро Галаш, Берег Фішинг, Вовчик, Русік. Хлопці вже вечеряють, да, не обідають. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.